Нові сподівання, як свист батога, спонукають бігти. Ця словесна формула, мудрість в обіймах іронії народжує священний трепет. Його генерує навколо себе Олександр Дубовик. Прекрасний художник, зачарований мандрівник і чародій, чия магічна флейта, книга «Слова» зібрала натовпи спраглих. Речі мають сенс лише у вигляді спалахів, блискавок і зірниць, пише художник. На цих сторінках його максими, есе, поезії, які він записував на полях прочитаних творів, аркушах ескізів упродовж цілих 40 років. Слова, інкрустовані золотою смальтою на смарагдовому полі неба, кидають своє проміння на папір, на все навколо і на нас. Королівський дарунок, який художник приурочив до свого 85-річчя, і хоча календарно ювілей відзначався у серпні під знаком Лева, Олександр Дубовик не тільки приймає дарунки, але й продовжує дарувати сам. В книзі так багато його творів, вони і на виставці, всюди навколо, в Музеї культурної спадщини. Прочитати німі слова, почути очима голос, споконвічний діалог читача і книги, полотна і глядача. Кому належить голос? Авторові чи опоненту, художнику чи його картині? Репліки вистави промовляють антагоністи, але пише їх одна людина – творець.
Художник, если говорить высокими словами, это ретранслятор. Вот поступает энергия от общества, агрессивность или какая-то там, все эти крики, вопли, вот и демонстрации, все это, и расстрелы, и все это, они же не могут не воздействовать. Вот они стимулируют. Здесь нет политики, здесь нет ничего конкретного, нельзя ничего считывать определенно. Вот, ну, вот этот сам нерв нашего времени, он присутствует. Он присутствует в этой неустойчивости. Видишь, оно все рушится, все разваливается. Нет основания, нет центра тяжести, нет центра вообще.
Картина має назву «Діалог». І один оголює нерви, ребра, а інший залишається аморфним. Згадаємо, чимало картин Олександра Дубовика розділені вертикально, але годі чекати на симетрію. Протистояння протилежних, взаємовиключних іпостасей, яких ми носимо в собі, вони марно прагнуть примирення. Солодка оаза безнадії, пише автор в книзі «Слова» і продовжує, аби побачити внутрішнє життя мистецтва, треба відтяти язика. І дійсно, найвищим проявом образотворчого мистецтва сьогодні вважається, коли картину неможливо переповісти. Правда, щоразу так багато сюжетів, підтекстів, натяків і прямої мови. Технічне металеве весь час сперечається із теплим, вовняним, живим. Правий бік неначе імітує спазми шлунку, здатного перетравити все аж до самих цвяхів. Лівий бік вишкіряється гострими кутами, але, здається, відступає, спалахує шаровими блискавками, хоче взяти реванш. Холодні і гарячі кольори, відверта геометрія і мінливі колихання туніки, історичне і сучасне щось намагаються з'ясувати. І всюди тріпочуть язики полум'я, віщуючи загрозу виверження. Відчуття тривоги супроводжує чимало творів. Будь-яка ідея небезпечна, коли стає загальним надбанням, звучить максима Олександра Дубовика і продовжується. Істину завжди рятували сумніви.
Дело в том не в том, что овладевает массами, а какая масса, кем она овладевает. Вот это самое главное. Не в идее дело. Она может быть идея прекрасная, если она овладеет прекрасной идеей, разве это плохо? Это неплохо. Но когда эти идеи, они приспосабливаются, да, даже самые прекрасные о справедливости, там, о демократии, но она попадает в руки людей, которые хотят просто жрать, больше ничего. Они хотят эту идею выдоить, вот получить от нее какую-то пользу. Вот. А какие вот эти у идеи ничего нет. Совершенно, когда эти красные мозолистые руки дергают вот это все это, они, конечно, уродуют. Эта идея превращается в свою противоположность. Это есть так сакральные какие-то вещи, о которых говорить нельзя, которых нельзя давать в грязные руки, нельзя позволять этим людям заниматься этими вещами.
Олександр Дубовик, здається, і дійсно намагається врятувати істину сумнівами. А чи дійсно ти такий міцний, впевнений, стійкий і позбавляє свої об'єкти сили гравітації? Вони стають безпорадними, нікчемними, розгубленими без утилітарного призначення. Матерія виривається протуберанцем із чорного отвору, перетворена вже на плазму. Але її струмені нагадують щось забуте, мотиви чиїхось силуетів, якихось давніх картин, фресок. І раптом з'являється почуття енергії, високої енергії мистецтва, її первісної плазми, яка може набути будь-якої форми, перевтілити все навкруги. Головною метою алхімії була трансмутація. Це перетворення простого металу, наприклад, свинцю, в золото за допомогою філософського каменю і при покровительстві духа Меркурія. Ця таємнича подія відбувається щодня в кожному, хто ступив на шлях, крок за кроком від попелу до алмазу, від тлінного до нескінченного і все складнішого, і все більш живого. Художник, з яким ми спілкуємося, надзвичайно схвильований діалогом, циркуляцією енергій, то життєдайних, то руйнівних. Він чимало вже повідав, що діалог відбувається на кордоні особистостей, на кордоні подій. І ось він продовжує.
Когда речь заходит о диалоге, и вот эти все работы, они диалогичны. То есть они построены в этой системе. Это самый, в общем-то, самый сложный вопрос именно европейской культуры, потому что европейская культура построена на диалогичности. Вы знаете, по сравнению, скажем, с индийской и с восточной философией, где доминирует пустота, доминирует молчание, где человек погружен в себя, и в медитации он не говорит ничего, то европейцы всегда должны были говорить. Они спорили, они говорили, спорили с собой прежде всего, спорили с Богом, С этой несправедливостью, со Вселенной, с гибелью, со смертью своей. Они спорили со своим обществом, они с культурой спорили. Они думали, что же главное в этой жизни, которая покрыта грязью и пеной, и пылью, и каким образом все это формируется в великие вещи. Почему, каким образом, кто вдыхает в эту жизнь, в эти все эти вещи, каким образом все это формируется. И дело в том, что вся эта диалогичность, она была пронизана от греков до нашего времени. И дело в том, что этот диалог, он тоже видоизменялся. И вот XVIII век закончился тот диалог классический, когда говорили, истина рождается в споре. Все, конец, XVIII век. Там пришли совершенно другие люди. Там пришел этот Руссо, он сказал, что позвольте, какой разум, какие ума, если есть инстинкты, если есть неконтролируемые эмоции человеческие, если иррациональное существует. Это начало было индивидуальности, это был индивидуальный мир, это построение совершенно другой системы. Вот и вот этот индивидуальный мир уже в 20 веке, он стал жестоким, он стал другим, он перестал отвечать уровню гуманизма человека 18 и 19 века. Эта свобода, она стала ломать все это общество, потому что свобода, она требует ответственности. И вот эта свобода в диалоге, она породила монстра, это третье лицо, это новая идея, которая здесь присутствует.
Ми відзначаємо, що на багатьох картинах Олександра Дубовика зникає вертикальна мембрана, що розділяє композицію на дві частини, і утворюється спільний простір, неначе випадково вихоплений фрагмент руху, неначе у густому розчині довільно пересуваються частини якогось цілого. І якщо за краплиною води можна уявити океан, то представлені структури не дають жодного натяку, звідки вони, з якого всесвіту завітали. Ми спостерігаємо ці вторгнення, взаємні переміщення без жодного перечуття кінцевого пункту призначення.
Этот монстр, это Нильса Бора, наблюдатель за наблюдателями. Это существо, это вот они присутствуют, такие человекоподобные, но это не люди. Это некая потенциальность, которая пытается вникнуть в нашу культуру. Причем вникнуть непонятно с какой целью. Или уничтожить, или спасти. И вот в этом диалоге, вот этих трех, этих уже не диалог, это три присутствует, возникает напряжение, возникает драматизм, возникает угроза, угроза этому обществу, угроза вообще этой жизни. Вот, и поэтому вот это третье лицо, это важнейший элемент вот этой 20-21 века.
Як це виглядає практично? Картина, що знаходиться у виставковому залі, це об'єкт номер 1. З нею вступає в контакт глядач, це об'єкт номер 2. Там же відбувається діалог. Але з'являється і третій об'єкт – відеокамера, яка знімає цей момент і стає спостерігачем за спостерігачами. Вона трансформує їхню зовнішність в електронний сигнал, який існує вже за власними законами і увійде у структуру іншої телевізійної реальності. Її спостерігатиме об'єкт номер 4 – глядач ефіру. Інший аспект. З психології відомо, що подружня пара генерує третю віртуальну особистість, спільну для обох і відмінну від них. Вона серйозно коригує стосунки чоловіка і жінки. Як це залежить від перших двох, що також постійно спостерігають, а в найгірших випадках і шпигують одне за одним. І ще в 19 столітті Толстой доводив формулу перемоги у війні – це кількість гармат плюс численність армії помножені на N. Це невідоме дух армії, дух суспільства.
Если для Эсхила, когда появился второй диалогизирующий это существо, актер второй, ведь Эсхил не понимал, он тогда не знал, что это произойдет переворот в связи с этим. Вообще в сознании, в философии, в науке, во всем. Он не додумывался до этого. И вот этот диалог, когда он возник у этого Эсхила, казалось бы, из пустяка возник вот такой вот вулкан невероятный совершенно. Вот точно так же сейчас вот этот третий элемент, третий, вот этот наблюдатель за наблюдателями, он может перевернуть все, наше представление о мире. Вот потому что сразу подтачиваются все знания, все философские системы, потому что они становятся относительными. И поэтому вот это, и все это наше мировоззрение, наше отношение ко Вселенной, оно все превращается в прах. Вот потому что мы не знаем другой логики. А вот эти существа, которые, они знают другую логику, которую мы не знаем.
И, может, никогда не узнаем. А мы в этом теплом клубочке человеческих всех отношений, мы существуем и живем, и кажется, нам все благополучно и хорошо. А оказывается, существует другой мир, другая пустота, другая логика, которая непостижима для нас. Вот, и поэтому нужно каким-то образом приспособиться к этому, к этой жизни, к этим представлениям, к этому миру. Вот, но это не удается. И вот этот драматизм нашего мира, агрессивность, именно от этого. Потому что мы не знаем оснований, мы не знаем цели, мы не знаем средств, как это достичь. Вот таким образом. Вот смысл в чем этого диалога.
Образотворче мистецтво можна порівняти із живим радаром, налаштованим на сигнали із майбутнього. Цей новий стан діалогу, про який говорить Олександр Дубовик, віщує серед іншого і про перехід в інше середовище, де мінливий світ буде мінятися, залишаючись незмінним, адже що всередині, те і назовні, що на горі, те й долу. Ім'я невпізнаного закону може залишатися неназваним, а таємниці так і не будуть належати нікому. Просто на черговому витку спіралі завжди здіймається високе хвилювання, хвилювання від зустрічі із невідомим або давно забутим. Вже і зараз ми все менше ховаємося за